Привіт! Привіт, Міло, привіт. Коротше, граю якусь психоделіку. <laughs> Подивимося. Називається Paper Beast. Що відбувається? Чому, чому землетрус? Не впади туди. Ця штука хай падає, мені по барабану неї. Там щось вилізе? Це дюна? Бляха, ні, це епічно. <laughs> Um, окей. Треба свалювати. А, він не закриє. Окей. Па-па. У-у-у. А ви що таке? Окей, що вони роблять? Ця штука висить, вони... Він скидає глибу. А, окей, в них, типу, вони, вони хочуть пісок поставити сюди, щоб добратися до нього. Тобто вони йдуть за цим. І тепер вони будуть будувати тут надбудову. Да? Іди, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. А, десь ось до це. Ей, це мій, це, це мій друг, який мене спас. Привіт. Бляха, ця гра аж мурашки по шкірі пускає. Я не знаю чого, вона прям дуже класна. Ти що? А, тобі води хочеться пити. Можна з собою шукати воду? This is not a simulation. Це не симуляція? <laughs> Бля, це настільки прикольно. О! Окей, це nice. Um... Займаюся ландшафтом. Nice. <laughs> Окей. А, окей. А мені за ним летіти. А. Оце хто? Черепашки? Ну, похоже на черепашок. А, а що треба зробити? Так, блядь. Відпусти черепашку, сучий син. О! Ти його вбив? Що це таке? Що відбувається? А воно затопить все. Воно взагалі площину ріже, типа.
Спасайтесь. А, воно скляне, воно, типу, не може пройтись по ньому. Куди, а куди ви хочете йти? Окей, цей чувак розсипує пісок. Так ви все робите правильно. Ти що робиш? Що тобі потрібно? Чекай, може мені взагалі не треба цим займатися? Типу, я можу просто мені треба вибратися звідси. Ладно, окей, все, кайфуйте. Я пішов від вас. Окей, а що відбувається? А, ці мужички йдуть сюди, з одного боку в інший. А, бляха, і треба, походу, вернути назад. Так, ти хто? Ну, відчепись у нього. Вони хочуть... Я, я зрозумів, вони хочуть перейти. Так, ти падаєш. Ха-ха! Я зрозумів, як воно працює. Ні-ні, ні, чекай. О, є, супер. Окей, тепер, що з тобою? Є, зачепив. Що тут з тобою? В тебе є ця штука? А, це є мотузка. Правильно? Так, це правильно, окей. Це сюди. Так. Все? Ну і все. Вони летять. Що? Що сталося? Що ти хочеш? <laughs> Але боїться, бляха, не хочемо, щоб я його гладив. Привіт. Давай, пензлюй. Малюк. Ну я ніби всіх зачепив. А ну я попробуй нашу. Гей, мужик. Що якщо? Ти підеш вниз. Все, па-па. <laughs> Окей, я трошки, можливо, фігню робив. Я занадто довго чекав. Давай, іди сюди. Вниз. Так, е, малятка, давайте цей. Дальше. Топайте помаленьку. Так, а тут що? Тут теж? А чо ви не йдете? Ви боїтеся? Чого ви боїтеся? Окей, вони не можуть пройти, їх роздуває. А ці що це ти з'їсиш? Ну і зараз їх схаває, ні? Що це робить? Я не знаю, що я роблю, я просто пробую розібратися. Так, мені треба їх доправити сюди. О, я походу поняв. Вони будуть захищати від вітру, чи що? А, ви теж можете прив'язуватись. Окей. Чекай, ні, не до того. Цього. Все, good. Поїхали.
А, бляха, воно гаряче. А це лід. Чекай, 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 чекай. Ще чи правіше. Нормально, є, супер. Все, можна? Один? Ні, блін, мені подобається гра. Вона така мила, вона мила, вона прикольна, вона така цікава просто, типу. Так, а ти що таке? Що з тобою не так? Привіт, нате. Давай, біжи. Що ж? Киш. Це що відбувається? Ну, типу, що їм мішає пройти зараз? А, їм мішають ці чуваки, окей. Назад, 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 назад. Так, ні, ні, ні. Киш, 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 киш. Та приєднай його. Є, супер. Окей, тепер. І тепер взагалі треба сюди якось загнати. Нарешті. Так, тебе треба від'єднати. Тебе теж. Все, тепер хто виживе? Іди сюди. Ну, ходи, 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 ходи. Давай. М'ячик. Їм не можна вилазити, типу, на, в, на гору, вот в чому проблема. Я по одному їм буду пробувати їх. Якщо не вдасться. А тут ви можете летіти. Походу. Все, окей? Все, є? Чекайте. А, ви будете тепер гребсти. Ну давай. Чекай, що ця штука робить? О! Пікче слона. Піксельна. Блін, sorry, мужики, що я вам телевізор поламав. А, ні, все окей, да? Все, нічого не поламав, все нормально. What the fuck? <laughs>